Леонорка вітається з Богданом, привітики. Танюша Редмі. Якщо йти в похід, то обов'язково потрібно спички, їда, палатка, ліки, казанок. Ну, кожна своя версія, дівчатка. Розвивайте кому що, я ж не, там особливо ж такого не принципово. От бачите, Танюша написала в похід, написала, що потрібно. Хтось інший напише там кудись. Ну, в кожного своя ж думка. Тетянка, доброго, мирного дня, здоров'я, тепла, мирного неба. Навзаєм, Танюша. Юля, дякую навзаєм. Богдан Турта, Наташа Гайденко, добрий день. Юлічка з Ленуркою вітається, привітики. Ілля поділився стрімом, дякую. Юля, бабуся Галя, доброго дня. Бабуся Галя, Таня, дякую. Світло є, поки не виключали ще. А то часто виключають, то дерева ріжуть, то ще щось. А, зрозуміла. Я думала, може, вимикають за графіком. Леонорка вітається з Юлією, Юлічка з Романом, Ромчик, привіт. Танюша Редмі, Ілля Горбачов, привіт, гарного настрою, крепкого здоров'я. Бабуся Галя, всім всім міцного здоров'я, сили, добра, миру, злагоди, спокою, благополуччя і Божої благодаті. Леонорка, бабуся Галя, вітаю вам квіти. І на всім привіт, хто приєднався, трохи не маю як писати. Добре. Тетянка, бабуся Галя, Леонора, доброго дня. Танюша Редмі, бабуся Галя, доброго дня, миру, добра, благополуччя вам і родині. Танюша Редмі, бабуся Галя, доброго дня, миру, добра, здоров'я, благополуччя. А, читала вам і родині. Біжу на город, поки просохло і дощу ще нема, бабуся Галя. З Богом, бабусю, з Богом.
Ну, і не ліниться, скільки писати. Танюша Редмі, Богдан Турта, привіт, гарного настрою. Юлічка, не спам, так. Вже не буде, пішов уже. Роман, ужас, іди подивися в зеркало і скажи, що ти там побачив. <laughs> Молодець, Роман. Богдан Турта, не спамте. Марат, Марат в болото. Ленорка, вітаю, Танюша. Дякую, дякую, Ленорочка, навзаєм. Танюша Редмі, привіт, ловушки, гарного настрою. А в мене кум загинув, вчора дали знати, а коли привезуть, не знаємо. Був лікарем, дуже добра людина. Правда, діток не було і сам попросився на війну. Ой, що сказати, тримайтеся, царство небесне померлому, а живим віка й здоров'я. Роман, Таня Редмі, добрий день. Марат, не пишіть мені оце свою кацапландію тут. Іванка, я в кущики, працюю на городі. Добре, Іваночко, Бог поміч. Наташа Гайдаєнко, як задовбали кацапи, забаньте, Таня, їх, та вже ж баню. <laughs> А вони ж йдуть і другі аккаунти відкривають і все одно біжать. Сьогодні вихідний, то будуть бігти. Богдан, Наташа Гайдаєнко згоден з вами. Танюша Чепурник, бабуся Галя, Богдан, Танюша, привітики. Щастя вам, миру, спокою, здоров'я і Божого захисту. Роман, Юля, привіт. Ленора, всім ще раз всього найкращого бажаю. До зустрічі, до зустрічі. Тетянка, в нас хмарно, дощ моросить, прохолодно. У нас дощ іде, Танюша, хмарно, але не холодно. Ну так ще можна терпіти. 17 на градуснику, думаю, що то є добре.